Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Зважай на велосипед.
If one morning you were to ride in Bertie's bus, you would run down the winding country road with him, cross over stone-walled bridges and rattle past Thomas's branch line.
Якщо ви вранці їдете автобусом Берті, то, з'їхавши зі звилистої сільської дороги, перетнувши кам'яний місток, ви під'їдете до Томасової бічної вітки.
Then you would hear Bertie's friendly greeting as he sees one of his friends.
Тут ви можете почути, як Берті, зустрівши одного зі своїх друзів, привітно з ним вітається.
His name is Tom Tipper the Postman.
Ім'я цього друга Том Тіппер, поштар.
Every day, Tom travels cheerily around the island of Sodor.
Щодня Том бадьоро роз'їжджає довкола острова Содор.
He stops at stations collecting letters and parcels from Thomas's and Percy's mail train.
Він спиняється на станціях, беручи листи і посилки, що їх залишає Томасів чи Персів поштовий потяг.
Then he delivers the mail to farms and cottages far and wide.
Потім він розвозить їх по фермах і хуторах там і сям.
The engines know that anywhere their rails won't reach, Tom Tipper will collect their post and deliver it safely, come rain or shine.
Паровози знають, що скрізь, куди не досягають їхні рейки, Том Тіппер відвезе і привезе пошту, незважаючи на те, йде дощ чи сяє сонце.
He's always ready to help load mailbags onto the trains too.
Він завжди готовий допомогти вантажити на потяги мішки з поштою.
Thank you, Tom, whistles Percy.
«Дякую тобі, Том», – свистить Персі.
Yes, indeed, agrees Thomas.
«І я дякую», – підтримує Томас. «Ти дуже корисний поштар».
You're a really useful postman. Ah, replies Tom, but where would I be without my van?
«А, – відповідає Том, – що я був би без свого фургончика?
We make a
Разом ми молодці». Та якось Тома на платформі не було.
One day, Tom wasn't at the platform. A postman he didn't know dumped the bags on the platform and disappeared.
Незнайомий поштар скинув мішки на платформу і зник.
What happened to Tom?
Що сталося з Томом, поцікавився Персі.
Wondered Percy. And his old van, said his driver.
Із його старим фургоном, сказав машиніст. Не дивно, що новий поштар такий сердитий.
No wonder the new postman looks cross.
Якщо везти поштові мішки на велосипеді, то хто хочеш розсердиться.
Trying to carry mailbags on a bicycle would make anyone miserable. Next morning, the engines were glad to see Tom back again.
На другий ранок паровози з радістю знову побачили Тома.
But he looked very sad.
Та вигляд у нього був дуже сумний. Начальник пошти вирішив, що ганяти мій фургон дуже дорого, а на велосипеді мені виходить їздити довше.
Postmaster decided my van was too expensive to run. The rounds take longer on my bike. I'm sorry, I can't stop to help you.
Пробачте, не можу затриматися, щоб вам допомогти.
I wish I could cheer Tom Tipper up, sighed Percy, the small engine.
Хотів би я якось підбадьорити Тома, зітхнув малий паровоз Персі.
He was just wondering how this might be done when his thoughts were rudely interrupted.
Він саме думав, як це зробити, та його думки грубо перервали.
A man was shouting at Tom Tipper, "You've got to come back to the Fat Controller's office.
Якийсь чоловік кричав на Тома Тіппера: «Ви мусите повернутися у кабінет гладкого контролера, ви йому потрібні, щоб підписати важливі документи».
He needs you to sign some important papers right away."
Oh dear, replied Tom Tipper, this is going to make me later still.
О, Господи, відказав Том Тіппер, через це я ще більше запізнюся.
He was in a hurry and being careless.
Він поспішав і втратив обережність.
He propped his bike against Percy's mail truck and rushed away.
Сперши свій велосипед на Персів поштовий вагон, він побіг геть.
Stop!
«Стій!» – крикнув Персі.
Cried Percy, but Tom was out of sight.
Та Тома вже не було видно.
There was worse to come.
А тоді сталося ще гірше. Персів машиніст не побачив велосипеда і рушив з місця.
Percy's driver hadn't seen the bike and he started away. Oh no!
«О, ні!» – закричав Персі, «тепер буде клопіт!»
Cried Percy. Now we'll be trouble. And there was.
І клопіт був.
Percy's driver quickly stopped the train.
Персів машиніст швидко спинив потяг. Усі підбігли до місця події.
Everyone came running to the scene. Tom Tipper's bicycle was in pieces.
Велосипед Тома Тіппера розтрощило на шматки.
I'm sorry, Mister Tipper, apologized Percy.
«Пробачте, пане Тіппер», – вибачався Персі. «Та нічого, Персі, – сказав поштар, – ти тут не винен, але тепер розносити пошту я можу тільки пішки.
Never mind, Percy, said the postman. It wasn't your fault, but now I've only got my legs to get the mail delivered.
Що ж воно далі буде?»
Whatever will happen next? Tom Tipper soon found out.
Невдовзі Том Тіппер про це дізнався.
Next day, he was waiting happily for Percy.
На другий день він радісно чекав Персі.
Beep, beep, whistled Percy.
«Піп-піп», – свиснув Персі.
Is that a smart new van I see?
«Чи це я бачу гарний новий фургон?»
It is indeed.
«Так і є, вчорашній випадок мені прислужився.
That accident did me a good turn, Percy.
Мій начальник вирішив, що для цієї роботи потрібен новий фургон.
My chief decided a new van would do the job.
Фургон значно краще, ніж іще один велосипед.
Much better than just a bike and worth the expense.
Він вартий заплачених грошей.
Now I can always be on time again.
Тепер я скрізь і завжди буду вчасно».
So I did, beamed Percy.
«Виходить, я допоміг», – засяяв Персі.
But by accident, as you might.
«Отим нещасним випадком». Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка. Інженер звукозапису Олексій Коротченко. Читав Микола Козій.